Продовжує успішний виступ у весняній частині першості України з футболу Чернівецька Буковина. Після стартової перемоги над грізним охтирським нафтовиком та важливої виїзної нічиєї з непоступливою Вінницькою Нивою наші земляки зуміли здолати в принциповому протистоянні амбіційну команду «Динамо-2» з Києва.
Цей поєдинок став очним протистоянням двох команд, що входять до лідируючої групи в боротьбі за вище місце в турнірній таблиці. Адже чернівчани на 2 очка випереджали своїх сусідів-суперників, які в разі перемоги могли обігнати наших земляків. Тож недаремно гра виявилася досить напруженою та бойовою. Хоча динамівці більше володіли м'ячем і намагалися контролювати центр поля, що є фірмовим знаком київської футбольної школи, буковинці грали значно гостріше і ще в першому таймі мали кілька нагод, щоб відкрити рахунок. Проте ними не скористалися. І все ж таки господарі досягли свого вже на початку другого тайму. Рятуючи свої ворота від вірного гола, захисник гостей зіграв рукою, чого чомусь не помітив арбітр, якого підстрахував лайнсмен. І з пенальті черговий свій гол забив Руслан Гунчак.
Знаєте, тому що перед ігрою я сказав, що буду бити пенальки. Тому я хотів навіть за ФК Львів тоді, коли я не забив. Тому що тоді якось двойне мнення, а тепер я підійшов, як думав, так і пробив, і забив. І плюс, не знаю, хочеться попробувати залишитися бомбардиром першої ліги.
Надалі буковинці продовжували домінувати на полі і були ближчими до того, щоб подвоїти рахунок, ніж кияни, щоб його зрівняти. Хоча наприкінці поєдинку, завдяки майстерній грі нашого кіпера Чурілова, рахунок 1-0 залишився остаточним підсумком матчу. Вдячні вболівальники беруть автографи.
Я тоже вдячний болельщикам. Спасибо большое за поддержку, потому что у нас сегодня на самом деле была очень приятная радужная атмосфера, которую создали болельщики. И я надеюсь, что мы болельщикам отплатили той же монетой. Спасибо всем большое, кто пришел сегодня на стадион, поддержал команду.
Ви знаєте, Буковини є така традиція. Діти приходять на фарт, і команда виграє.
Ну, это 100%.
Хто це? Хто це?
Ути, Андрюшка.
Хто це? Ну, представте, злякався, злякався.
Это сын.
Это маленький Андрейку.
Так, а ви вперше на футболі чи...
Давайте его.
Давай, давай.
Не, мы не в первый раз, но каждый раз, когда приходим, вы практически выигрываете. Поэтому это ваш маленький талисманчик.
Після цієї надважливої перемоги, яку на ура сприйняла більш ніж шеститисячна уболівальницька аудиторія, Буковина впритул наблизилася до п'ятірки лідерів, відірвавшись на 5 очок від найближчих переслідувачів. Сергій Батюк, Ян Піонтковський, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.